Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. Сьогодні я вам познакомлю зі своїм штурмгевером. <laughs> Знімати мені все одно більше ні про що. <laughs> Номінальна я доктор, практична піхота. Тож будемо роздивлятися е, мої піхотні приколюхи. <laughs> Тут сильно не розгонишся. Так. Ну що, А К сімдесят чотири, він же весло по формі приклада. Трішки я його підфарбував, ви бачите. Ну, не знаю. Чисто рішив прикольнутися таким чином. Мені подобається. Ну, а ви пишіть в коментах, як вам. В принципі, автомат Калашникова придуманий, сконструйований дебілом для дебілів. Він дуже простий, інтуїтивно. Ех, індивідуальна зброя піхотинця для враження живої сили противника. Відстань десь там максимум двісті-чотириста метрів. Максимум. Хоча тут у нас на прицільній планці кілометр, але тут до сраки. Ех, складається. Ну що, ствольна коробка з кришкою ствольної коробки, приклад, пістолетна рукоятка У С М, магазин, газоотводна трубка, завдяки чому це все працює. Цівка, накладка, ствол, дульний тор- тормоз-компенсатор, ну, взагалі така от штука. Давайте, наверное, конструктивно подивимось, як його, в принципі, можна розібрати, обслужити. Ролик не призначений для прохаваних тертих калачей, спеціалістів, вояк, а більше для моєї аудиторії цивільної. <laughs> Скажуть. Ну що, подивимось. Для того, щоб розібрати калаш, треба спочатку це зробити, ну, максимально <laughs> убезпечити себе. Знімаємо ось такий магазин на тридцять набоїв, бачите, з маслятами. Так. Перевіряємо, чи не проїбали патрон в патроннику. Холостий спуск. Патрон в патроннику ми не проїбали. Приступаємо далі до розборки. Витягуємо пенал. Тут причандали, всякі приколюхи, вроде бы мушководів, отверточек, всяких, щоб піни вибивати, всяка така херня лабуда. Ну що, далі можна, в принципі, витягти шомпол. <laughs> Намотавши на шомпол тряпку десь півтора сантиметра, можна, е, вмочивши в масло, можна його почистити. Цього монстра скаженого вісімдесят восьмого року випуску. На п'ять років, на п'ять років молодше мене. Так, дульний тормоз-компенсатор, як зняти, щоб обслужити його. Так, отут у нас є такий пін, чи що штопор.
Притискаємо пальцем, скручуємо. Дульний тормоз-компенсатор у нас компенсує віддачу, якби повишає кучність. Ось тут є ді- набор дірок, який регулює, куди гази будуть виходити із ствола. Бачите? Знімати треба в такому порядку, щоб шомпол не, не портив різьбу. Ось так. Далі. Кришку ствольної коробки знімаємо. Ось тут є така клавіша. Хич, хич. Ось вам кришка. Штамповочна деталь. Возвратна бойова пружина. Вона в, паза, в пазу знаходиться і знаходиться в спеціальному отворі під неї у затворній рамі. Затворну раму з газовим поршнем винімаємо. Всередині затворної рами з газовим поршнем у нас знаходиться затвор. Легким движенням руки направо, отак от робимо, він випадає. Оцей затвор. Бачите, всі запчасті пронумеровані. І навіть за самий цей затвор можуть посадити, в принципі. <laughs> Ну, і, мабуть, залишилось лише газоотводну трубку зняти. Ось тут такий вертлюжок. Іч. Отак. І знімаємо газоотводну трубку з пластиковою накладкою. Ось так. Все. Оцей штурмгевер у нас можна тепер обслужити. Можна залізти йому в казённик, в дуло, в газоотводну трубку, везде почистить, промаслить, витерти. Все як положено. Все як ви любите. <laughs> Так, і в, в зворотньому порядку. Газоотводна трубка пошла. Блять, вставай, сучка. Так, трохи не пошла. От так от, тепер пошла. Раз, зафіксовано. Ой, сама моя нелюбима херня — це ставить оцей всратий. О. Всратий затвор в затворну раму з газовим поршнем. О. Єсть. Ходе. Далі йде возвратна бойова пружина в пази. Хоп. Кришка ствольної коробки. Такий паз красиво заходить. О, отак от становиться. Ну і далі що? Дульний тормоз-компенсатор накручуємо. Єсть. Бачите, саме в такому порядку. Встановлюємо шомпол, щоб він не царапав різьбу. Через компенсатор, хай краще від компенсатор травмує. Сука. Всрата херня радянська. Ех.
Я його пофарбував, і тепер він не скользить так, як раніше. А, о, все, встановлено. Ну, перевіряємо. Можна вставити вже сюди цей пінал в наше весло. Фух, перевіряємо, перевіряємо якість зборки. Все нормально. Холостий спуск. Есть. На запобіжник. Примикаємо магазин. <laughs> Штурмгевер готовий. <laughs> Ось така ось приколюха у мене. Фух. <laughs> Це все робиться за шістнадцять-двадцять секунд. Дехто робить за дванадцять, це взагалі психи. Не бачу в цьому потреби. <laughs> А взагалі-то калібр п'ять сорок п'ять. В принципі, ефективна штука в умілих руках. Хотілося б чогось кращого, але маємо, що маємо. Воно також стріляє. <laughs> Ось такий у мене є для вас тридцятип'ятилітній взрослый мальчик. Автомат Калашникова А К сімдесят чотири. Індивідуальна зброя Єгора. <laughs> Ну що, приємно було з вами побачитись. Якщо що зробив не так, пишіть. <laughs> Не, не сумуйте там без мене. Спробую виходити на зв'язок. З вами був Єгор і до наступних роликів.